Вітаю.
Пане Володимире, оці зміни, зміни, ну такі, можливо, доволі раптові, які трапляються у позиції Америки, то Трамп співчутливо слухає українських журналістів, коли ем, йдеться про постачання, запитання про постачання П П О для України, каже, як шкода, що Україну так, так обстрілюють, потім з'являються новини, що Америка припиняє постачання. От Wall Street Journal пише, що Трамп під час останньої телефонної розмови Зеленському пояснював, що це не його ініціатива, не його прямий наказ обмежувати постачання Україні, що це, мовляв, просто велика перевірка і йдеться взагалі про запаси у Сполучених Штатах, те, що вони можуть використовувати, зокрема на Близькому Сході. А скажіть, такі рішення без Трампа, без прямої вказівки можуть ухвалювати? Пентагон може перед президентом виходити із такою комунікацією?
<clears throat> Ну, по-перше, давайте скажемо, що ми все-таки звикли до непередбачуваності Трампа, до того, що він може змінити свою позицію з вечора на ранок. Тому робити якісь висновки через п'ять хвилин після конкретної його заяви, я думаю, не варто. Знаєте, як кажуть, дуже популярний є вислів, не поспішайте реагувати. Я думаю, у випадку з Трампом і Сполученими Штатами Америки, зокрема, в цілому, ми повинні дещо вичекати, почекати і, і лише потім робити якісь висновки вже на підставі не того, що було сказано, а на підставі якихось конкретних дій. Отже, сьогодні відбулися, відбулося кілька, не сьогодні, а останніми днями, скажімо так, кілька заяв, які інколи навіть суперечили одна одній, але у підсумку, наскільки я розумію, все-таки питання, ну, скажімо так, припинення чи призупинення поставок озброєння України, воно певною мірою відійшло на задній план. І, мабуть, не варто зараз, ну, шукати, хто тут був крайній, хто кого не послухав чи не послухав, але не зрозумів. Отже, насправді, остання заява Трампа про те, що вони будуть не тільки постачати нам снаряди для протиповітряної оборони, але і будуть тиснути, цитата, тиснути, не знаю в який спосіб, але тиснути на Німеччину для того, щоб Німеччина поставила нам системи протиповітряної оборони. Ця заява, в принципі, нас влаштовує на цьому етапі.
Угу.
І знову ж таки, давайте почекаємо, як це все буде виглядати на практиці.
Угу.
Але мені здається, все-таки ці останні розмови Трампа з Путіним і Трампа з Зеленським, вони певною мірою все-таки спонукали спонукали президента Сполучених Штатів Америки до більш тверезого погляду на ситуацію, що склалася.
Угу.
Мені здається, ті ілюзії, які він мав ще після виборів і потім пізніше, що от він прийде і все порішає, вони не справдилися.
Угу. Пане Володимире, а от Пентагон – це вже така виконавча структура, вона управляє напряму американським військом, вона напряму оперує військовим бюджетом. Це ніби менш політично, ніж заяви із Білого дому, ніж слова Трампа, які дійсно міняються весь час. Але Пентагон спершу говорить, що так припиняються постачання, а тут дуже швидко за Трампом поспішає сказати, так ми вже відвантажуємо, відправляємо те, що треба. Правда, йдеться про невелику кількість, знову ж таки, за чутками, те, що з'являється у пресі, з посиланням на якісь невідомі джерела, десять ракет для Петріот, це не дуже багато. Але, але Пентагон це вже каже, ми вже от відправляємо цю оборонну зброю. Чому це так швидко?
Ну, дивіться, я, по-перше, не думаю, що Пентагон грає якусь свою особливу роль тут. І хоча це дійсно виконавча гілка влади, але виконавча влада концентрується в руках президента Сполучених Штатів Америки. І я собі не уявляю, щоб міністр оборони приймав якісь рішення, можна назвати їх чи політичними, чи технічними, але будь-які важливі рішення без, так би мовити, прямої згоди з боку президента Сполучених Штатів Америки. Отже, та, та, та поява тих повідомлень, що це нібито Пентагон, там, Гегсет власноручно чи одноосібно прийняв таке рішення призупинити, я думаю, вона, ну, принаймні, не дуже коректно подана для нас всіх.
Угу.
Була інформація про те, що це, в принципі, взагалі була якась автоматична реакція на якісь цифри, які знизилися в Сполучених Штатах Америки з точки зору наявності тих чи інших видів озброєння, і в таких умовах вони приймають автоматично, без вся, усякого будь-якого особливого там рішення, приймають якісь заходи для того, щоб збалансувати наявність тих чи інших озброєнь у себе в країні.
Угу.
Ось це можна про це говорити, але факт залишається фактом. Так мало, але призупинення як такого не відбулося. Ми сподіваємося, що Сполучені Штати Америки будуть продовжувати, ну, вже в, якій, в якому форматі чи в вигляді, скажімо, е, е, допомоги, чи, можливо, як зараз це, в принципі, лунають такі розмови про те, що треба буде купувати це озброєння.
Угу. Угу.
Але це вже трошки інше питання. Насправді важливо, що вони будуть продовжувати військову співпрацю з Україною.
Угу.
І тому, і плюс, те, що я сказав, хочу повторити, мені здається, і це є підставою для певного оптимізму в майбутньому, що у Трампа все-таки проходить та ейфорія, з якою він приступив до виконання своїх обов'язків президента, ну, з точки зору можливості врегулювання чи там якогось виходу з цієї ситуації, яка склалася між Україною і агресією Росії.
Угу. Угу. Ну і, можливо, трішки ілюзія у ставленні до Росії і до Путіна минає. Принаймні так, от Україні уже зброю готові надавати. Ну, на словах, принаймні, Трамп це артикулює. А от чи готовий йти далі? А отут цікавий аспект. Додаткові санкції, які стосуються Росії і, наприклад, мита, загороджувальні мита. Ліндсі Грем, автор законопроекту, такого фантасмагорійного абсолютно, тому що йдеться про п'ятсот відсотків мита, йдеться про обкладання країн, які купують якісь російські товари. А зрозуміло, що це Китай, Індія будуть і ще там ціла низка країн, з якими Америці, ну навіть Америці не так легко посваритися, от прямо одразу. Але за новим колом політичних обговорень Ліндсі Грем знову говорить про те, що Сенат буде розглядати цей законопроект і що Трампу уже час отримати в руки додатковий механізм тиску на Росію. Чому?
Ну, е, ну, по-перше, позиція Сенату і Конгресу, в тому числі, вона була більш проактивною з точки зору внесення і введення нових санкцій. Це було і раніше, і те, що Трамп гальмував цей процес, воно було не до вподоби багатьом сенаторам, як серед республік... серед демократів, так і серед його власної республіканської партії. Отже, тут ми маємо, так би мовити, результат активної роботи Конгресу, Сенату в першу чергу, з точки зору продовження цієї політики, санкційної політики проти Росії. Тут ми маємо в цьому конкретному випадку, я також, ви назвали це фантасмагорійна, так би мовити, ситуація. Мені здається так само, що тут якось поєднали непоєднуване, і ті ж самі тарифи, і мита, і санкції. Тобто зараз така ситуація складається, що американці винайшли новий механізм, а саме санкції через мита. Ну, не знаю, наскільки це спрацює. Цифра п'ятсот відсотків, вона взагалі виглядає якось фантастично. І хотілося б побачити, як це буде працювати. Але з політичної точки зору це важливо, якщо Сенат розгляне, якщо він прийме рішення, це буде важливий меседж і Росії в першу чергу, що є, існує лобі, яке виступає за посилення санкцій проти Росії. І на фоні такої, знаєте, пацифістської позиції, яку займають деякі і сенатори, і адміністрація Трампа, зокрема, ну саме через санкційний тиск ми можемо надолужити те, що можемо втратити на, ну, реальному фронті поставок того чи іншого озброєння.
Угу. Ну, будемо бачити. Дай Боже, щоб до санкцій теж дійшли, тому що усвідомлення все ж таки у європейських політиків, у Сполучених Штатах Америки вже з'являється. Нібито от вони пропонують Путіну а, якісь мирні пропозиції, а тим не менше обстріли України тільки стають іще сильнішими. Тут досягти а, миру складніше, як виявилося, навіть ніж на Близькому Сході. Ну, принаймні, Нетаньяху зараз уже а, висуває Трампа на Нобелівську премію миру. Трамп грає таку здивування, мабуть, навіть трішки сором'язливість якусь, каже, який приємний сюрприз, несподіванка, що ось це висування відбувається. Але дійсно це один із результатів, так би мовити, одна із новин ось цієї вашингтонської зустрічі і розмови Трампа і Нетаньяху. Ем... Як ви оціните результат на Близькому Сході? Тут можна говорити про мир і про висування? Є перспектива розширення авраамічних угод, є перспектива замирення в регіоні? І е, чого конкретно досягли Нетаньяху і е, Трамп зараз в розмові?
Ну, <clears throat> я так розумію, що зараз основне це те, що вдалося досягти, скажімо, Сполученим Штатам Америки, Ізраїлю у відносинах з Іраном. Оці останні події, вони, в принципі, як стверджують, я, чесно кажучи, скептично до цього ставлюсь, і я би не ставив зараз остаточну крапку в цих подіях, які відбулися. Отже, чи знищений ядерний потенціал Ірану, чи не знищений, чи він схований. Ми до, до цього часу не знаємо достеменно, насправді, що там відбулося. І вже я бачив деякі повідомлення оглядачів про те, що можливий новий етап війни Ізраїля з Іраном, і що не все так просто, і що Іран не втратив, а лише, ну, не втратив повністю, лише призупинив свою роботу над створенням ядерної зброї. Отже, там багато ще невідомого. Те, що Нетаньяху висунув його на, на премію, Нобелівську премію миру, ну, мабуть, це очікувано було. До речі, його раніше висунув Пакистан, як ми знаємо, за врегулювання чи там за сприяння врегулюванню конфлікту з Індією. Отже, там є певні е, е, Трамп-ферштеєри, як кажуть, які хочуть, ну, так би мовити, е, ну, трошки проявити такий, е, таку прихильність до Трампа.
Угу.
І ми, ми всі знаємо, як Трамп себе дуже любить. І цей...
Пане Володимире, але воно так виглядає зараз, ніби це якийсь фінальний аргумент в спілкуванні з нинішнім кабінетом Сполучених Штатів. Може, нам теж треба висунути Трампа на Нобелівську премію миру? Тоді він активніше потурбується про Україну.
Ну, якщо він е, припинить, чи вірніше завершить війну з Росією на умовах, які задовольнять Україну, я з задоволенням підпишусь під петицію про висунення його на Нобелівську премію миру, але тільки за цих обставин. Ці кроки, які зараз здійснюються на Близькому Сході, ви спитали, яка ситуація? Ну, я думаю, що на Близькому Сході е, ситуація продовжує залишатися дуже напруженою. Сьогодні говорити про якесь стале врегулювання, навіть після цих подій, які відбулися з, з Іраном, мені здається, ще занадто рано. Чи приєднаються арабські країни, чи стануть вони частиною цих угод, які почали формуватися, ще невідомо. Тому, не знаю, мені здається, рано говорити. І Нобелівський комітет, мені здається, дуже уважно подивиться на Трампа як майбутнього кандидата на Нобелівську премію, ще й з точки зору ситуації, наприклад, в Газі, як там розвиваються події, це не треба забувати, які сьогодні є ну, такою ключовою, ключовим елементом, скажімо так, розбіжностей між тим же самим Трампом і європейськими країнами. Ось не всі, не все однозначно, не всі однозначно сприймають позицію Ізраїля в секторі Газа. Тому, мені здається, ще рано говорити про е, Нобелівську премію миру для Трампа з огляду на ситуацію, яка залишається складною на Близькому Сході.
Угу. Ну, але в тій чи іншій формі, але якісь переговірні раунди в близькосхідній ситуації все один за іншим відбуваються. Одні припиняються, зриваються домовленості, потім знову якісь інші раунди. А скажіть, от на треку а, контактів зараз між Україною і Росією, які модерувала, модерували Сполучені Штати Америки, зараз уже а, ну, фінал більше не буде чи навпаки іще буде? А, ось як дивляться зараз США, як дивиться Європа? Європа заявляє, що її намагаються там відштовхувати, відтирати від цього, а Європейський Союз мав би бути включений в ці переговори. Росія, зрозуміло, цього би не хотіла, але чи взагалі буде продовження цього треку?
Ви маєте на увазі переговорного процесу між Росією і Україною?
Стамбульський, так, так, так.
Так. Ну, дивіться, я дуже скептично до цього ставлюся. Буквально вчора на Бріксі Лавров такого наговорив, що про які перемовини може йти мова, я, я навіть не уявляю. Він повернувся, ну не те, що це для нас стало якоюсь несподіванкою. Ми почули в черговий раз їхні забаганки і те, що було з перших днів озвучено, і там причини конфлікту, і денацифікація, демілітаризація. Ну, коротше кажучи, капітуляція України. От що є пропозицією Росії на переговорах з Україною. І чи ми зможемо, ну я думаю, не то, що чи, але ми точно не зможемо далі вести переговори, виходячи з цієї позиції, яку висловлює і підтверджує щоразу Російська Федерація. Тому якщо й будуть якісь, я думаю, що якщо Трамп буде дуже хотіти там, щоб зустрілися знову якісь переговорні команди і знову, наприклад, обговорили питання продовження обміну військовополоненими, наприклад.
Угу.
Ну, хай зустрічаються, але говорити про якусь, ну, реальну, реальні переговори з точки зору майбутнього врегулювання, мені здається, зараз, ну, неможливо.
Угу.
І єдине, що я можу сказати, ми повинні все-таки повернутися до ідеї Трампа і знову нагадати йому, що його пропозиція про припинення вогню, припинення бойових дій, і після того, ну на тридцять днів там була пропозиція, і після того початок, вже коли мовчать гармати, якихось переговорів. Ось ця позиція, яку так і не вдалося реалізувати Трампу. І мені здається, на цьому треба концентрувати увагу. Колись говорили, я знаю, це Цицерон сказав, що коли розмовляє зброя, ну він говорив тоді, то правники там мовчать, а кажуть, що дипломати мовчать.
Угу.
Тому на сьогоднішній день головним переговорником є Збройні Сили України. І на цьому треба зосереджувати увагу як нам, і переконувати Трампа, що посилення можливостей, збройних можливостей України – це запорука можливих подальших переговорів політичного врегулювання цієї війни.
Угу. Пане Володимире, але нові якісь аргументи мають з'являтися. От буквально фінальне. Ми пам'ятаємо, на початку травня низка європейських лідерів була у Києві. Тоді доволі сильна заява прозвучала про те, що можуть бути дуже серйозні санкції, що вони будуть введені, якщо Росія не погодиться на беззастережне припинення вогню. Потім раптом трішки змінилася позиція Сполучених Штатів і з'явився ось цей стамбульський трек переговірний. От зараз, коли в нього немає, ну, є результат в обміну полоненими, це правда дуже важливий результат, але просування до миру ми не бачимо. Натомість от коаліція охочих знову буде, рішучих буде зустрічатися для того, аби допомагати Україні. Може бути повернення до того європейського санкційного ультиматуму?
Безумовно, я так розумію, що на сьогоднішній момент продовжується робота над цим вісімнадцятим пакетом санкцій, який до сьогоднішнього дня блокує Словаччина і Угорщина, чи одна, чи інша, чи обоє вони блокують, я так і до кінця не зрозумів. Але не може Європейський Союз прийняти цей пакет санкцій саме через позицію цих двох держав. І я думаю, що зараз зосередилися, особливо при данському головуванні, ця тиск на ці дві країни.
Угу.
Ну, тому, мені здається, треба продовжувати цей тиск. Я думаю, європейські держави повинні, ну, якби усвідомити, що не можуть буде Європейський Союз бути заручником якоїсь абсолютно нереалістичної позиції однієї держави, ну, а навіть двох держав. Тобто, я думаю, будуть пошуки якихось шляхів обходу цієї позиції цих двох держав і прийняття, врешті-решт, цього так званого вісімнадцятого пакету санкцій. Ми давайте подивимося, як він буде працювати, але анонсується, що це дуже жорсткий пакет санкцій uh-huh. і що він може реально вплинути на позицію Росії. Я не знаю, як це буде насправді, але приймати його треба і продовжувати санкційний тиск абсолютно треба.
Дякую дуже, пане Володимире. Спасибі за сьогоднішню розмову. Володимир Хандогій, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, президент Української асоціації зовнішньої політики, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую.